Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні у нас урок, і на уроці ми розв'яжемо з вами задачі. Отже, номер тисяча тридцять чотири. Така умова задачі. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна скласти з сімдесяти двох цукерок волошка і шістдесяти цукерок троянда, використавши всі цукерки? Отже, що в нас є в задачі? У нас в задачі є шістдесят цукерок троянда і сімдесят дві штучки цукерок волошки. І нам треба знайти ту кількість пакуночків наших подарункових, в які можна було розкласти так ці цукерки, щоб вони не залишилися і щоб їх було порівну. Порівну розкладено цукерок троянда і порівну в ці ж самі, е, пакуночки розкладено цукерки волошки. Отже, задача зводиться до того, що нам треба знайти найбільший спільний дільник чисел шістдесят і сімдесят два. Найбільший спільний дільник. Тобто це найбільша кількість тих пакуночків, які можна одночасно, е, поділити шістдесят штук цукерок троянда і сімдесят дві штучки траке-, с-, е, цукерок волошка. Щоб знайти ен ес де чисел шістдесят і сімдесят два, розкладаємо їх на прості множники. Записуємо ен ес де шістдесят і сімдесят два, запишемо розклад цих чисел на прості множники і починаємо. шістдесят ділиться на два – тридцять. Знову тридцять ділиться на два – п'ятнадцять. п'ятнадцять ділиться на три – п'ять. п'ять – це вже просте діл-, число, ділиться саме на себе, отримаємо одиничку. сімдесят два на два – тридцять шість, на два – вісімнадцять, на два – дев'ять, на три – три, три і один. Тепер ми знаємо, що найбільшим спільним дільником, щоб знайти найбільший спільним ді-, спільний дільник, треба записати, знайти добуток спільних, е, простих множників, на які розкладені ці числа. Ось, дивимося. І так, в першому числі є, е, двійка, і в другому є двійка. Є спільний простий множник два. В наступному цьому числу, е, е, двічки ці є спільний в другому розкладі є. Другу двічку запишемо. Тепер трійці. Тут трійка є і тут трійка є, значить спільна трійка.
І все. Тут п'ятірка, тут п'ятірки немає. Отже, найбільшим спільним дільником для чисел шістдесят і сімдесят два, чотири помножити на три буде дванадцять. Що виходить, що якщо ми шістдесят поділимо на дванадцять, то ми отримаємо, що у кожний подарунок можна покласти, у кожний подарунок по п'ять, по п'ять цукерок троянда. І якщо ми сімдесят два поділимо на дванадцять, ми побачимо, що можна, що можна по шість цукерок в кожний із дванадцяти подарунків покласти цукерок волошки. Отже, в задачі в нас питається, запитували, яку найбільшу кількість однакових подарунків. Отже, дванадцять штук однакових подарунків вийде в нас із такої кількості цукерок. Однакових подарунків. Подарунків. Бо це ж задача, пояснення. Відповідь. Відповідь. дванадцять подарунків. дванадцять подарунків. Розв'язали цю задачу. Наступна задача. Записали. Наступна задача. Задача номер тисяча тридцять шість. Із нашого підручника задача тисяча тридцять шість. У п'ятих класах хлопчиків двадцять чотири, двадцять чотири хлопчика і тридцять шість дівчаток. Дівчаток, дівчаток тридцять шість дівчаток. І так, їх поділили на групи для вивчення іноземних мов. І так, щоб у кожній групі була однакова кількість дівчат і хлопців. Наскільки груп поділили п'ятикласників, якщо груп більше, ніж сім? Ну, що це мається на увазі? Мається на увазі, що е, не однакова кількість, там, наприклад, два хлопчика і два дівчинки, також не вийде. Ми ж бачимо е, за умовою задачі. А мається на увазі, щоб в кожній групі була однакова кількість хлопчиків і в кожній групі була однакова кількість дівчаток. Це мається на увазі. Тобто, виходить, нам знову треба знайти кількість груп, на які поділено е, оці двадцять чотири хлопчика і, і тридцять шість дівчаток одночасно.
Це означає, на, на кількість груп, це значить, знову треба знайти найбільший спільний дільник цих двох чисел. Можна знайти перша дія, да? Найбільший спільний дільник чисел, вже написала тридцять шість, тридцять шість і двадцять чотири. Це ми дізнаємось кількість груп, на які поділено і хлопчиків, і дівчаток, щоб їх було порівну. Хлопчиків порівну було і дівчаток порівну. Розкладаємо на прості множнички, знову розкладаємо і число тридцять шість, і число двадцять чотири. Розкладаємо на множники. тридцять шість ділиться на два, вісімнадцять, знову на два, дев'ять, три, три, три і один. двадцять чотири ділиться на два, дванадцять на два, шість, знову на два ділиться три, три просте число ділиться саме на себе. Знову ж, щоб знайти найбільший спільний дільник, треба знайти спільні множники у кожному розкладі, в цьому, що ми розклали на множники, і перемножити їх. Ось два і два спільне, записуємо спільний множник. два і два знову спільні, записуємо. Для цієї тройки є теж спільний і в другому розкладі три. Все, для цієї тройки вже в другому розкладі немає парі, нема спільного. Отже, чотири помножити на три, знову дванадцять. Да, у нас сьогодні таке число дванадцять. Отже, у нас дванадцять груп. А пам'ятаєте, в умові задачі говорили так, щоб було у групі більше, ніж сім хлопчиків. Чому на це, ой, більше, ніж сім дітей, да? Більше, ніж сім дітей? Тому що, тому що е, якщо ми бачимо і тридцять шість, і двадцять чотири ділиться на шість, ділиться на шість, що можна було б взяти і по шість, по шість взяти можна було груп. Але, але і там би було б шість хлопчиків в кожній групі, якщо шість груп, а тут би було б чотири дівчатки, навпаки, тридцять шість це дівчатка, по шість дівчаток, і якщо поділили б на шість, по чотири хлопчика. Але нам сказали, треба таку кількість груп, щоб було їх на не шість, а більше, ну, чим, більше, ніж сім. От ми знайшли, це дванадцять груп. Відповідь. Відповідь. дванадцять груп. Бачимо задачі із життя, але ми складаємо математичну модель і переходимо до тих знань, які ми вже отримали. Успіхів вам, будь ласка, перегляньте відео і запишіть все, що ми тільки що тут розглянули.